Привіт! Починаємо наш стрім, нашу трансляцію. З вами, як завжди, в неділю. Сьогодні у нас ось якраз в другій годині за київським часом Влад Голідо. Я викладач Бней Барух Кабала Академії, Кабалістичної академії Бней Барух. Проводжу ефіри щотижня по неділях для того, щоб розкрити якісь основні моменти кабалістичної науки, для того, щоб пояснити, поспілкуватися з вами. Ми робимо це в рамках нашого курсу, який ми проводимо. У нас великий учбовий курс, набір, на який ми проводимо раз на рік, і зараз у нас якраз триває цей курс. Працює над ним велика команда викладачів з Ізраїлю, велика команда викладачів, т'юторів, модераторів в Україні. А тож в підтримку цього курсу я проводжу ці ефіри, спілкуюся з вами. Я бачу, що це є основна причина, я це основне, для чого я це роблю, відповісти на питання, розкрити теми, які турбують. Присилаєте, дякую за те, що присилаєте нам запити, що хочете послухати, ми на них реагуємо. І сьогодні ми поговоримо про тему таку, яка називається «Я розумію, але не відчуваю». Чому? Розрив між знанням і внутрішнім станом. Як перейти від інформації до трансформації. Пишіть питання, готуйте, що вам цікаво, я залюбки відповім. Зараз зроблю трошки е, такий невеличкий вступ, а перед цим розкажіть мені, як пройшов ваш тиждень. Що відбувається у вас на шляху, е, яким чином ви просуваєтесь, чи відчуваєте ви е, дійсно розвиток внутрішній, можливо, якісь проблеми ви зустрічаєте на своєму шляху. Пишіть, будь ласка, я залюбки відповім на всі ваші питання. Кабала взагалі розглядає дві автономні, зв'язані між собою системи, але автономні. Це система розуму і система почуттів. Система розуму називається в кабалі моха.
Система почуттів називається в кабалі ліба. Тобто у нас є розум і серце, і дві ці е, системи працюють е, за різними принципами. Яким чином вони працюють, е, що ми можемо е, для себе зрозуміти, яким чином використовувати знання про те, як працюють дві системи, ми сьогодні поговоримо, але це дуже важливі системи, і кабала в цьому є унікальною наукою, тому що вона якби звертається в тому числі і до різних аудиторій. З однієї сторони, ми е, звертаємось до аудиторії, яка любить науку, знаєте, схеми, яка любить е, раціональний підхід, яка поважає критичний погляд, яка поважає факти, яка поважає розрахунок. І ми дійсно бачимо в кабалі дуже багато різних схем, парцуфи, рівні авіют, рівні екрану, скорочення, різні раціональні дії, які кабаліст робить свідомо зі своїм внутрішнім станом. Тобто це все те, що відповідає за рівень розуму. Якщо ми відкриваємо вчення десяти сфірот, ми бачимо там раціональну науку. І ось цей напрямок якраз звертається до системи моха, тобто до системи розуму людини. І, відповідно, аудиторія, яка поважає такий підхід, їй ближче раціо, ця аудиторія приходить в кабалу. Є інша аудиторія, інший підхід, інша система в людині, яка називається ліба, тобто серце. Все те, що стосується почуттів. А, і є різні кабалістичні джерела, які розвивають в людині саме такий підхід. Тобто саме таку систему. Якщо, наприклад, Бааль Сулам в своєї, в своїх працях, зокрема в, в вчення десяти сфірот, Талмуд Есер Сфірот івритом перекладається, так, є е, введення в науку Кабала велика стаття Бааль Сулама на чотириста сторінок, де ось саме використовується такий на науковий підхід. І цю мову, і цей підхід започаткував ще великий Арі е, Іцхак Лурія Ашкеназі. Ем, а є також інша мова, інші перші джерела, наприклад, Рабаш, е, вчитель нашого вчителя Міхаеля Лайтмана, він писав зовсім іншою мовою статті е, о відносинах між людьми. Він писав і науковою мовою також багато, але Основна, основний його посил – це саме мова серця. На, в перспективі історії розвитку кабали були завжди кабалісти, які зверталися чи до однієї, чи до іншої системи, чи до системи розуму, чи до системи почуттів, в тому числі, наприклад, був Арі, який, про якого я вже сказав, який започаткував саме мову раціо в своїй книзі, яку написав за ним, записав його учень Хаїм Віталь, він, чи Хаїм Віталь, він е, саме написав такою раціональною мовою. А ось е, Бааль Шем Тов, який жив е, е, десь через сто років після Арі, він писав і він залишив після себе саме методику роботи серця, тобто методику е, почуттів. Бааль Сулам писав теж, як я вже сказав, більше за все наукову мову, а його син, послідовник Рабаш, писав мовою серця. Ми, як покоління, яке входить зараз глобально в систему виправлення, і, відповідно, школа Бней Барух, яка несе це знання по всьому світу сьогодні, поєднуємо насправді дві ці мови і поєднуємо два цих підходи. Підход розуму, підход е, почуттів. Напишіть, до речі, е, яке, е, який підхід вам більше до вподоби? Чи вам більше подобається говорити про внутрішній світ людини мовою е, схем, мовою раціо, мовою фактів, мовою різних показників, індексів, графіків? Чи вам подобається більше говорити мовою почуттів, мовою відносин, мовою а, любові, мовою ненависті? А, що вам більше до вподоби? Тобто, як до вас, а, ну, як то кажуть, доходить а, більш а, просто? Тобто, є різні люди а, і, відповідно, різні підходи. А в кабалі ми вивчаємо різними мовами і от таким чином можемо звернутися абсолютно до різних аудиторій. Я поки що не бачу, чесно кажучи, великих якихось запитів, коментарів. Я чую, що а, і бачу, що у нас іде трансляція і в YouTube, і в Facebook, і в Instagram. Тож, будь ласка, якщо питання виникають, будь ласка, задавайте. А поки що можете написати, як вам зручніше е, сприймати інформацію, чи мовою схем, мовою раціо, чи мовою почуттів. Тепер, якщо ми говоримо про наш внутрішній стан, буває таким чином, що ти наче слухаєш, наче читаєш, все логічно, все сходиться, але ну, всередині наче тиша якась, тобто це не входить. Е, і ти так думаєш, може це не моє, воно якось мені не заходить, е, може я щось роблю неправильно. Можливо, інші відчувають, а я не відчуваю. Е, ми часто плутаємо насправді розуміння з відчуттями. Тобто розум з точки зору кабали – це допоміжна структура, яка насправді працює на почуття. Кабалісти писали нам ці складні свої праці, описували структуру вищих світів через схеми, через індекси, не для того, щоб ми просто це зрозуміли в нашій голові, а для того, щоб ми це розкрили, для того, щоб ми це відчули. Що значить відчули? Це значить, що я вам зараз можу описати, наприклад, картинку якусь, е, там, не знаю, прекрасна погода, е, будинок, зелене подвір'я, світить сонце, співають пташки, в, в повітрі запах солодких квітів, легкий вітерець, мені хорошо, мені добре на душі, я веселий, чи я сумний. Це я вам описую з точки зору почуттів. Можу описати це в цю ж саму картинку через мову сил і науки. Наприклад, будинок побудований з, не знаю, з цегли, рівень супротиву цегли, теплопередачі такий, температура назовні плюс двадцять, в, наприклад, всередині будинку плюс двадцять два. Конструкції будинку сприймають таку роботу матеріалу. Там, якщо там вже входити в конструктивні якісь терміни будівельні, те там можна описати якби іншими словами. Тобто одну і ту саму картинку ми можемо описати різними мовами, це буде одне і те саме. Але кабалісти кажуть, що використовуємо ми саме мову наукову в кабалі саме для того, щоб достукатись до серця, щоб людина відчула, якось відчуває вона ситуацію, реальність прекрасного, скажімо, теплого дня в серці, в собі, це створює в неї відчуття реальності, а не просто якесь, якийсь опис науковий. Тож все кабалістами спрямовується саме на розкриття, тобто на почуття. Але використовується для цього іноді мова наукова. Для чого? Для того, щоб посилити відчуття. Бо коли ми починаємо щось вивчати, розкладати на складові, ми починаємо це відчувати в більших деталях. Ми починаємо в цих деталях почувати Бааль Сулам, відчувати. Бааль Сулам для цього докладав великих зусиль, і він, навіть його методика викладання кабали була такою, що, наприклад, у вченні десяти сфірот в нього є великий словник кабалістичних термінів, де він е, пояснює, наприклад, що таке цимцум, скорочення. І є визначення, чітке, лаконічне визначення. Чи що таке рішимо, чи е, клі, що таке масах, екран, так? Які є види рішимо. І там просто тисячі там цих визначень. І він наполягав на тому, щоб учні просто вчили це на пам'ять. Чому? Він казав, що коли ми докладаємо розумове зусилля, то ми, наприклад, вивчили, що таке рішимо, чи що таке цимцум, так? Визначення. Але ми розуміємо, що у нас немає цього відчутті. І він казав, що ось визначення, яке ти заклав собі в розум, і те, що ти цього не, не, цього не, не, не відчуваєш зараз, це створює в тобі дельту. Тобто різницю між тим, що ти знаєш, і між тим, що ти не відчуваєш, але хочеш відчути. І ось ця дельта, вона народжує в тобі бажання до того, чого в тебе не було, тобто в тебе взагалі не було ніякого зв'язку з цимцум, чи з рішимо, чи з скороченням, з масахом, чи з парцуфом, чи з різними індексами рішимо. Не було взагалі, я не знав, не чув, не, не гадав, що таке взагалі є. А тут в мене відбувається е, народження питання, народження хісарону, народження нового клі. Окей, що таке масах, що таке цимцум, що таке рішимо, я цього не відчуваю. І ось в цей момент в мене народжується нове бажання, яке починає з вищої системи на мене е, притягувати вище світло, світло наступної, е, наступного ступеню, тобто там, де і знаходиться це рішимо, е, клі, парцуф, е, цимцум, всі ці дії духовні, які кабалісти описують за допомогою схем, я таким чином притягую на себе саме вище світло. І саме тому кабалісти, в принципі, нам залишили такі, залишили нам такі ось схеми і таку мову. Але головне це відчуття людини. Ось я бачу вже через почуття пишуть наші студенти. Ось Анжеліка пише, більше до вподоби мовою серця. А Бодя пише, що напевно відчуттів, але з графіками, можливо, тому що я візуал і працюю з графікою. Євгенія пише через почуття, а Ірина мовою схем. Я, до речі, теж візуал, я взагалі-то архітектор. І Мені е, зазвичай легко теж, коли я бачу схеми, я розумію це, але е, мені подобається дуже моя професія архітектура, тим, що вона поєднує в собі якраз і творчість, саме серце, так, а також поєднує в собі і науковий підхід. Ти повинен розуміти конструкції, роботу матеріалів, науку також, фізику, ну, багато чого для того, щоб побудувати будинок, щоб він не завалився. Так? Тож, тут я, мені подобається і моя професія, тим, що вона поєднує серце і розум, а також кабала, яке, яка є пристрастю цього мого життя. І е, тут теж я знайшов те, що я шукав, поєднання мови серця, а також мови е, розуму. Я і читаю вчення десяти сфірот, е, схеми, так, про духовну роботу людини. А також я читаю статті Рабаша і займаюся по його е, першоджерелам, де він пояснює, як цю роботу серцю, як, як зробити цимцум, наприклад, як, що таке масах, як це ми будуємо в, у взаємовідносинах з іншими людьми, е, де тут ненависть, е, де тут любов, де тут через любов зв'язок з вищою системою. Тобто все це кабалісти пояснюють, і ти починаєш бачити, о, цікаво, так я ж можу це вимірювати, тут є такий індекс, є такий індекс, а є мій зв'язок з Творцем, який я можу контролювати, я можу його посилити, можу зменшити, можу, а, а, тут є коефіцієнт спротиву якийсь, я його можу виміряти. І таким чином вивчати себе. Тобто ми вивчаємо себе і е, йдемо вперед, е, ми таким чином розвиваємось. Зараз подивлюсь ще коментарі. YouTube, Facebook немає коментарів, тож йдемо вперед тоді. Хочу що сказати, що е, чому знання не завжди дає відчутті, відчуття. Я сказав вже, тому що це допоміжна система, вона розвивається е, за допомогою бажання, а з іншої сторони, бажання розвивається за допомогою цієї системи знання. Тобто, наприклад, ось ви хочете побудувати покрівлю. У вас е, спочатку е, виникає бажання. Я, мені потрібна покрівля. І ви починаєте включати розум, ви починаєте читати книжки, ви починаєте вивчати, окей, які є покрівлі, типи покрівлі. Є пласка покрівля, є покрівля е, з ухилом, які є конструктивні особливості, утеплення, таке, таке, є е, е, різні конструктивні особливості, я вивчаю, тобто є утеплення, є е, черепиця, є там різні види покриття, і я це все починаю вивчати, е, включати свій розум. Мій розум починає обростати інформацією, обростати даними, але початковий імпульс, кабалісти пишуть, завжди є бажання. Так працює взагалі в творінні, завжди починається все з бажання. Але як тільки ми починаємо включати нашу систему розуму, тобто систему е- моха, вона в зворотньому порядку починає впливати на бажання. Бо <clears throat> в мене не було бажання до цього моменту до е, того, яка мені як подобається черепиця, чи червона, чи сіра, чи е, керамічна, це чи якесь, якась там інша. А тут я починаю це вивчати, і я починаю розкривати, що о, дивіться, а тут в мене вже ця мені більше подобається, в, в мене насолода від цієї буде більше, якщо вона буде на моїй покрівлі, скажімо. Вона мені більше, здається, що більш красива мені, тобто насолоди більше від неї. Тобто ця система починає в зворотньому порядку на неме, на мене впливати. Так само працює і з духовним розвитком. Тобто в мене не було спочатку бажання взагалі ніякого до системи е, парцуфу, наприклад. Що таке парцуф? Душа людини. Яка, як вона будується? Як, як вона, яка її структура? Що таке, як скоротити своє бажання? Що таке віддзеркалене світло? Що таке пряме світло? Що таке оточуюче світло? Як, яка взаємодія між цими видами світла в моїх почуттях? В мене не було таких питань ніколи. Але коли я починаю вивчати кабалістичну книгу, вчення десяти сфірот, наприклад, я читаю у Бааль Сулама це, я бачу схеми і починаю потрохи це відчувати в собі. От чому? Я ж відчуваю в своєму бажанні, а тому, що в мене починають формуватися бажання таким чином. І я в них починаю розкривати нові явища, нові картини реальності в тих бажаннях, яких е, у мене ще не було. Таким чином це працює. Так розвивається людина. Ти спочатку докладаєш зусилля е, в розумі, і розум впливає на твоє бажання. Наприклад, класична музика, так, вона не подобається простим людям, які в маршрутках їздять, слухають якесь там, ну, таке, просту якусь дуже музику популярну, так? А, але людина, ну чому? Ну, бо вони ніколи не вкладали зусилля в розуміння класичної музики. А людина її, там, наприклад, з п'яти, там, з шести років починають водити в музичну школу, і вона там на скрипці починає вчитись.
Е, складно, гамми, якісь арпеджіо, е, музична література, гармонія. Це все людина починає вивчати, начебто якась скучністика. Тобто дуже якось нецікаво. Але сім років, десять років батьки вклали, щоб дитину, щоб вона займалася. І у дитини з'являється кілім. Тобто завдяки цим зусиллям, які вони доклали саме в розумовій діяльності, у дитини розвивається кілім, тобто їй починає подобатися, вона починає в цьому відчувати е, насолоду. Тобто в цих, е, в і навіть потім слухати складну музику якусь класичну і е, дійсно отримати від цього задоволення. Таким чином відбувається розвиток, і таким чином ми розвиваємось в тому числі і е, духовно, тобто ми вивчаємо систему внутрішню е, і таким чином розвиваємось. Що я хочу сказати ще? Що е, важливий елемент, як дойти до почуття від схеми до почуття, це опір. Опір е, це найважливіший елемент сприйняття взагалі. І ми в кабалі е, вивчаємо це, е, цей опір на прикладі такого поняття, як скорочення, як цимцум. Без опору ми взагалі не можемо нічого відчути. Тобто, ось дивіться, я зараз сиджу за столом, наприклад. Я поклав руку на цей стіл. В мене рука лежить на столі. Яка текстура цього стола? Я не можу вам сказати, поки моя рука а, не рухається. Як тільки я почну рухати руку, тобто вона сприймає опір поверхні, і я тоді можу відчути через опір, окей, вона е, така текстура шершава, так? Тобто вона, чи вона там така гладка, вона м'яка, вона приємна, так? Можу тільки в, е, в тій мірі, в якій я сприймаю опір, відчути щось взагалі. Е, інший приклад. Космос. Ми дивимося з вами в космос. Бачимо темряву. Абсолютну темряву. Е, глибина, чорна глибина. Нічого там не е, бачимо. Як тільки ми ставимо якийсь елемент опору, тобто якийсь, е, якусь площину, якийсь екран, якийсь е, Ну, не знаю, що це може бути, стінку космічного апарату, то ми зразу бачимо, як на цю поверхню е, є проєктування, е, проєктування світла, тобто якого, яким за, залитий насправді весь космос. Тобто ми його зараз не бачимо, бо немає щось, що може зупинити це світло, якийсь опір. Як тільки з'являється якась, якась площина, яка чинить опір цьому світлу, зразу же ми на цій площині бачимо світло. Тож відчути щось ми можемо тільки через опір. Тому так важливо а, і так багато кабала приділяє уваги саме а, такому поняттю, як цимцум, як скорочення, як опір отриманню. Для того, щоб відчути щось, мені потрібно сформувати опір отриманню. І ось саме на опорі отримання ми починаємо е, відчувати. Ось тут є ключ, тут є секрет, яким чином можна відчути, розкрити духовну реальність. Тому кабалісти нам пишуть, що ми розкриваємо всі ці системи саме в відносинах між людьми. Саме тоді, коли ми починаємо відчувати опір, ми не хочемо, ми відчуваємо, е, нам неприємно йти на зближення з людиною, ми розкриваємо своє его зараз, то це є ключ входу до розкриття духовної реальності. Бо цей опір, який зараз, насправді він створений вищою системою, він створений для того, для того, щоб я зробив опір зі своєї сторони, цимцум називається. І тоді ці два опори, які в мене є природні, які я роблю зі своєї сторони, вони анулюються, взаємно анулюються, і я розкриваю за цим світло. Подумайте про це. Це дуже важливий елемент взагалі по життю. Це дуже еле- важливий елемент взагалі розвитку. Можливо, ви зможете це використати в своєму житті та наступного тижня. Я на цьому закінчив, друзі. Я не хочу виходити через, за, ну, за свій регламент в півгодини. Я сподіваюся, вам було цікаво. Приходьте на мої ефіри і надалі. Інших коментарів я не бачу. Тож, я був радий вас бачити, радий був почитати ваші коментарі. І до наступної зустрічі, до наступного нашого ефіру. До побачення, друзі.